Отже, Дональд Трамп вчора передзвонив російському диктатору, він про це повідомив, провів продуктивну, теплу і дружню, за словами президента США, розмову із диктатором, яка тривала 1,5 години. І Дональд Трамп одним телефонним дзвінком перевернув багаторічну політику Сполучених Штатів щодо війни в Україні. Головне з тез, що він сказав, ну, і реакція, звичайно, була Росії. Пєсков сказав, що розмова тривала 1,5 години, тобто підтвердив, що ця розмова відбулася згодом, дещо сухо, на відміну від Путіна і Трампа. Про це написав і український президент, оскільки Трамп сказав, що після розмови з Путіном він обов'язково повідомить це Зеленському.
А також Дональд Трамп описав свою розмову з Володимиром Путіном як тривалу та продуктивну. Він зазначив, що обидва президенти погодилися працювати разом над мирними переговорами та повідомив про формування команди для ведення переговорів. Власне, прес-секретар Путіна розповів, що розмова тривала майже півтори години, і вони обговорювали питання Близького Сходу та двосторонні відносини між Росією та США. Путін запросив Трампа відвідати Москву, а також погодився з тим, що довгострокове врегулювання конфлікту в Україні може бути досягнуто тільки через переговори. Щодо Володимира Зеленського, він поділився своєю думкою щодо розмови з Трампом і наголосив на важливості мирних ініціатив та співпраці. Обговорювали можливості для співпраці в технологічній сфері, зокрема щодо дронів, а також підготовку нової угоди, що охоплює питання безпеки та економічної взаємодії між Україною та США. Також Зеленський підкреслив важливість спільних кроків для припинення агресії Росії та забезпечення миру. Трамп, у свою чергу, зазначив, що розмова із Зеленським пройшла також успішно і додав, що, як і Путін, український президент також хоче миру, але однією з головних тем обговорення президентів стала зустріч у Мюнхені, де США представлять свою делегацію під керівництвом Джей Ді Венса та Марко Рубіо. Трамп завершив своє повідомлення в соцмережі з такими словами: «Хай Бог благословить людей в Росії та Україні».
Так, ну і заявив, що має намір провести зустріч із Путіним в Саудівській Аравії. І також заявив, що може з великою впевненістю говорити про прагнення Путіна до завершення війни в Україні. Хоча ми бачимо навіть з сьогоднішніх обстрілів, що Путін ніколи не прагне миру, не розуміємо, звідки така впевненість, але що тривожно, що Трамп повідомив, ми обидва погодились, що хочемо зупинити мільйони смертей, що відбуваються в війні з Російською Федерацією і Україною. І він говорив, що дуже багато хлопців гине Росії, що тривожно для нас, що Зеленському потрібно буде поступитися територіями. Його радники вже говорять про кордони 2014 року, яким Україні не бачити. Трамп сказав, що на запитання журналістів, що через те, що російські хлопчики, мальчики, які загинули, ну, очевидно, що вони надаремно загинули, тому ці території треба буде їм віддати. Отже, чому витягнув з ізоляції диктатора Путіна Трамп? Де в цих перемовинах Україна? Дуже багато є різних конспірологій і думок, починаючи від капітуляції, здачі інтересів України до помиральної ями, яку мають виривати українці. Ми говоримо з політологом Миколою Бучином, він у нас вмикається в ефір. Пане Миколо, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Доброго вечора.
Так, ну які у вас відчуття після оцих всіх заяв Трампа, після розмови із Путіном і того, що світить капітуляція, відповідь Чемберлена, Мюнхен 38-го року, чи не все так погано?
Ну, ви знаєте, насправді зараз в голові такий певною мірою каламбур, тому що є дуже багато речей, які десь, скажімо так, є або взаємозаперечними, або десь не зовсім зрозуміла логіка певних речей, певних заяв. І це перше. І друге, ми маємо розуміти, що ми насправді зараз знаходимося лише на початковому етапі цих переговорних процесів, на початковому етапі спроб врегулювання російсько-української війни. І є відома українська приказка, що курчат рахують восени. Тому, відповідно, поки що ми ще не знаємо, насправді, яка буде фінальна стадія і фінальний результат цих всіх переговорів. І, до речі, хочу тут сказати, що Дональд Трамп за першого свого президентства демонстрував таку дуже, скажімо, очевидну непослідовність, парадоксальність певну, і могло бути таке, що певні процеси, які він починав, там, скажімо, з одними намірами, з одними там бажаннями і баченнями, закінчував, ну, якщо не там абсолютно протилежними, то суттєво відмінними від початкових результатів. Тому в даному випадку емоційність, непередбачуваність Трампа, вона може, скажімо, все змінити з ніг на голову буквально там за якісь лічені години чи дні.
І очевидно, що в даному випадку ну, є, звичайно, певні тривожні нотки, вони не можуть не бути, не можуть не проглядатися, хоча б тому, що, ну, скажімо так, я не знаю, чи прям буде правильно сказати про те, що Дональд Трамп витягнув Путіна з міжнародної ізоляції, ну, хоча б тому, що чітко було зрозуміло, що, ну, будь-які перемовини, будь-яке завершення війни, воно без Росії, без участі Росії неможливе. Тобто, в будь-якому випадку Росія мала десь з'явитися на, скажімо, полі зору, на горизонті.
Ну, звичайно, так. Але вони говорили про хорошу, дружню, теплу бесіду і про те, що Трамп збирається приїхати в Москву, а Путіна, відповідно, він запросив у Сполучені Штати. Тобто все, оця нерукопожатність Путіна зараз все змінює.
Ну, давайте почнемо з того, що ще ніхто нікуди не поїхав, і, в принципі, воно все може, як я вже сказав, помінятися. Ну, я кажу, є тривожні, звичайно, нотки. Звичайно, що ну, прикро, що, скажімо так, оця концепція дипломатії з позиції сили, вона зараз якби певною мірою дала тріщину, тому що, ну, в моєму розумінні ця така стратегія дипломатії з позиції сили мала передбачати спочатку посилення тиску на Росію, мала передбачати спочатку посилення України, а вже потім певні переговори, розмови і так далі. В даному випадку очевидно, що початок, ну, не зовсім оптимістичний, але з другої сторони, ну, щойно я, до прикладу, прочитав новину про те, що Володимир Зеленський деталізував, власне, розмову, яку він мав з Дональдом Трампом, і зі слів Володимира Зеленського, ну, він чітко означив те, що Україна не сприйме жодні перемовини, які будуть відбуватися без її участі і без участі європейських партнерів. І, власне, зі слів Володимира Зеленського, Дональд Трамп, ну, позитивно сприйняв і з розумінням поставився до такої позиції України. Крім того, ми бачимо, що зараз розігрується карта тих рідкоземельних металів, які Америка хоче використовувати взамін за певне посилення допомоги, в тому числі і військової. Тут теж, напевно, дуже важливо буде розуміти поки що невідомі деталі цієї угоди, гарантії, які взамін Україна може чи не може отримати. Тому, як я вже казав, є певні тривожні нотки. Ну, вони, в принципі, така невизначеність, хаос і така нелогічність, вона, звичайно, породжує певні побоювання, вона породжує, ну, як ви вже сказали правильно, певні конспірологічні теорії, які, ну, десь підживлюються цією невизначеністю, але з другої сторони, ну, я би зараз жодним чином не говорив про якусь зраду України, я би жодним чином не говорив про те, що все пропало і у нас ніяких там перспектив чи ніяких гарантій не буде. Зрештою, я би, знаєте, ще один момент наголосив, сказав. Мені здається, що ну, ми не повинні забувати, що Україна теж є суб'єктом, з яким і стороною, з якою не можуть, і в тому числі Дональд Трамп, незважаючи на те, що він лідер наддержави, він не може не рахуватися. Я сподіваюся, ну і так десь, скажімо, ті події показують, що Дональд Трамп теж це розуміє і десь буде цей момент враховувати, тому що ми маємо не забувати, що, звичайно, без американської допомоги нам буде дуже важко, але Європа може частково нам компенсувати ці, скажімо, втрати. Ну, я моделюю ситуацію таку вже негативну, коли, допустимо, Дональд Трамп припинить допомагати Україні і стане десь там чи буде підігравати Путіну. Ми маємо вчорашню заяву низки міністрів закордонних справ європейських країн, таких провідних країн, наприклад, як Франція, Великобританія, Німеччина, Іспанія, Італія, Польща, які чітко заявили, що вони будуть підтримувати Україну, незважаючи ні на що, до того часу, поки не буде забезпечений справедливий мир і надійні гарантії для безпеки для України і для Європи. Це теж певне обнадіююче повідомлення, яке може, скажімо, або стати компенсуючим фактором, якщо Трамп буде проводити не зовсім вигідну нам політику, або навпаки буде доповненням до політики Трампа і дасть подвійний ефект. Тому в даному випадку, ну, все тільки починається. Десь так, знову ж таки, закінчу тим, що починав. Все тільки починається, і очевидно, що ті стратегії і ті зміни можуть ще суттєво, скажімо, модифікуватися, і, напевно, від ситуації на полі бою, від нашої дипломатії, від наших дій, від позицій міжнародних партнерів. До речі, ще один момент згадав, який варто наголосити. Кіт Келлог зараз буде їхати в Європу і буде консультуватися з європейськими партнерами України і Америки щодо їхнього бачення завершення російсько-української війни. І тут насправді теж дуже важливо, яку позицію займе Європа, а ми ж розуміємо, що Європа все-таки відчуває безпосередньо ту загрозу, яка йде з боку Росії. Очевидно, що принаймні більшість європейських країн, ну там за винятком, напевно, Угорщини чи Словаччини, будуть, очевидно, нав'язувати і доводити до Кіта Келлога і, ну, відповідно, потім до Дональда Трампа позицію про те, що мир має бути справедливий, що все-таки Путін агресор і він має, ну, хоча б певною мірою нести відповідальність за те, що він зробив. Тому все тільки починається, нам залишається стежити, а Україні, українській владі, дипломатії робити титанічні зусилля для того, щоб скерувати ці процеси у правильному і потрібному для нас руслі.
Ну, <clears throat> реакція європейських дипломатів про те, що Україну без України схиляють до превентивної капітуляції, що не сходиться в тому, що Трамп говорив після виступав перед журналістами після своєї розмови з Путіною про те, що повернутися в кордони 2014 року нереалістично, що, скоріш за все, Україна не буде в НАТО, що американські війська не будуть воювати на території України, і що в межах будь-яких гарантій не будуть розгортати Сполучені Штати свої війська в Україні, але всі гарантії безпеки мають бути підкріплені європейськими і неєвропейськими військами, на що Зеленський сказав, що якщо Америка не буде допомагати, Європа і не зможе запропонувати гарантії безпеки без Сполучених Штатів. Ну і якщо Путін, а він нападе безумовно на європейські країни, то американці все рівно будуть втягнуті в цю війну, і американці в цій війні будуть гинути.
Ну, логіка в тому, звичайно, є. Тут, знаєте, швидше питання до того, наскільки ті слова, які відповідають реальному стану речей, будуть донесені і почуті Дональдом Трампом і Америкою. Я, до речі, хочу сказати, що я десь ще побачив певні нотки. Зокрема, сьогодні колишній радник Трампа з питань безпеки Болтон заявляв про те, що Дональд Трамп фактично ну, десь там приклонився і фактично схилився перед Путіним. Зараз певні мас-медіа, європейські, американські, теж пишуть про те, що, скажімо, Дональд Трамп як лідер йде на поводку Володимира Путіна. І мені здається, що це, ну, така дуже правильна стратегія і чинник, який може суттєво змінити позицію Дональда Трампа, тому що він завжди формує і дуже, знаєте, так болісно дивиться на позицію, на свій імідж, власне, як такого умовного мачо, сильного лідера, який тільки переможцем буває, який досягає своєї мети за будь-яку ціну. І такі, знаєте, звинувачення і ставлення під сумнів його лідерства, його сили, його впливу, вони, я думаю, будуть мати однозначний ефект, тому що вони будуть зачіпати особисте его Дональда Трампа і, можливо, заставлятимуть його діяти більш рішуче. В даному випадку, ну, очевидно, що оці заяви європейських країн, загалом політика ЄС, керівництво ЄС, вона свідчить про те, що, ну, Європа теж боїться того, що залишиться сам на сам з Америкою. Європа боїться поразки України, і Європа, знаєте, трошки починає прокидатися. Вона починає ворушитися, вона починає більш активно пробувати допомагати Україні. І в даному випадку, ну, це теж певний позитивний крок, який, ну, з одного боку посилить Україну, а з другого боку дасть нашій владі і Україні загалом більше впевненості. І, відповідно, це більш збільшення впевненості, що ми маємо певний запасний варіант з боку європейських партнерів, які теж можуть стати, як ви правильно сказали, абсолютно об'єктами для російської агресії, він буде відповідно і, ну, скажімо, стимулювати певну більшу сміливість на переговорах України з Америкою і з Росією, тому що ми будемо мати певний аргумент, що, ну, умовно кажучи, якщо Дональд Трамп і Росія будуть нам ставити абсолютно неприйнятні умови, ну, то ми завжди можемо сказати: ну, добре, будемо пробувати виживати самі з Європою самостійно, з допомогою наших європейських партнерів. Ну і в даному випадку зрозуміло, що Дональд Трамп, який, ну, скажімо, поставив на кону питання врегулювання війни свою репутацію, свій імідж лідера, він, ну, буде змушений певною мірою з тим рахуватися.
А як на рахунок того, щоб зустріч наступна відбулася в Саудівській Аравії раз, і те, що лідер Китаю запропонував організувати зустріч Трампа і Путіна без Зеленського на своїй території? Про що це може свідчити? Невже доля Європи і європейської майбутнє України, і доля України буде вирішуватись на Сході або в Китаї?
Ну, дивіться, початок переговорів, то, напевно, ще не вирішення долі. Я думаю, що ми, ну, на мою думку, суб'єктивно, можливо, хибно, час покаже, але, на мою думку, ну, така зустріч, яка потенційно відбудеться, вона буде тільки початком довгого, тривалого і болючого процесу, який може зірватися, який може привести до зворотніх ефектів, до, припустимо, ескалації конфлікту. І тому в даному випадку, напевно, зарано говорити про те, що доля там вже вирішилася, чи там вже майже вирішилася. Я би швидше говорив про те, що якщо ми говоримо про Китай, то зрозуміло, що Китай має свої інтереси. Він з одного боку зацікавлений в тому, щоб війна припинилася, тому що війна, скажімо, продукує певні загрози і напруженість у відносинах між Китаєм і Європою, між Китаєм і Америкою. І в даному випадку ми маємо розуміти, що Китай, міць якого базується на економіці, на торгівлі, а основним ринком збуту товарів для якого є саме Європейський Союз і Америка, він, звичайно, дуже зацікавлений в тому, щоб війна припинилася, ці торгові відносини стали більш інтенсивними і нормалізувалися. Ну і крім того, в Китай ми маємо розуміти, що він геополітично є союзником Росії, і так само Китай не хоче, щоб Росія зазнала поразки, бо це буде удар і по самому Китаю. Коли ми говоримо, ну і відповідно, ну, будемо сподіватися, що Дональд Трамп відкине, власне, варіант Китаю, хоча б тому, що Китай є теж геополітичним противником Америки, і в даному випадку навряд чи Дональд Трамп захоче проводити якісь переговори на території свого геополітичного, ну, якщо не ворога, то суттєвого суперника. Якщо ми говоримо про Саудівську Аравію, ну, цей, до речі, варіант є, як на мене, геть непоганим, тому що І Саудівська Аравія доволі, скажімо, непогано ставиться і формує відносини з Україною. Ну і ми знаємо, що Саудівська Аравія є, скажімо, таким вже історично тривалим союзником Америки. Ми маємо розуміти, що від рішень Саудівської Аравії значною мірою залежить і енергетична ситуація в світі, і це теж певне болюче місце, по якому Росії, по якому може вдарити та ж сама Саудівська Аравія і Дональд Трамп. Тому в даному випадку я не бачу жодних проблем в тому, щоб була зустріч в Саудівській Аравії. Ну, питання в тому, в якому форматі буде ця зустріч, хто буде на тій зустрічі, які будуть, можливо, там наративи і фінальні, хоча б, ну, не фінальні, а, можливо, такі певні проміжні, я би сказав, результати цієї зустрічі. Це більш важливо, а майданчик Саудівської Аравії для мене є абсолютно нормальним, прийнятним, без проблем.
Добре, пане Микола. Ну, і знаєте, що мене дуже тривожило, тому що, ви знаєте, Путіна риторика вже тривалий час і російська пропаганда про те, що президент в нас нелегітимний, тому вони з нелегітимним президентом не будуть вести ніякі перемовини. І Трамп також після розмови він сказав, що журналістам, що у Зеленського низькі рейтинги, м'яко кажучи, і йому доведеться зробити те, що він має зробити, тобто те, що ми вирішимо з Путіним. Ну, якось так. І оце, що низькі рейтинги, це якось так, ну, не зовсім звучить проукраїнське, м'яко кажучи.
Ну, дивіться, питання виборів, питання легітимності, питання необхідності оновлення влади, ну, це є окрема тема, вона, скажімо, дуже обширна, там є дуже багато нюансів, можна про це говорити там, ну, доволі і доволі довго. Мені здається, що в даному випадку Дональд Трамп, очевидно, ну, не ставить питання про те, що вибори мають бути вже, чи там безпосередньо, там як тільки знизиться певна ескалація. Думаю, що є розуміння того, що такі вибори в таких умовах проводити неможливо. Я би швидше говорив про те, що, ну, ми би мали, ну, Україна, українська влада, ну, не, звичайно, не заперечувати можливість проведення виборів, бо таке заперечення вже буде ударом по іміджу України як держави, яка прагне побудувати демократію. А ми маємо розуміти, що питання виборів, інститут виборів є архіважливим в розумінні демократичності чи недемократичності конкретної країни в очах і Європи, і Америки. Але, з другого боку, нам варто ну, пояснювати наявні загрози, а ще краще залучати європейських партнерів до допомоги в нейтралізації цих загроз. І знаєте, коли от наші американські і європейські партнери почнуть допомагати, і перед ними розкриється вся ця картина проблем, того цілого такого, знаєте, букету, я би сказав, проблем, які будуть однозначно наявними. І коли в них відкриються очі, вони зрозуміють глибину проблеми, можливо, буде і зміна риторики, і багато інших речей.
Ну, в даному випадку, якщо підсумовувати питання, ну, скажімо, легітимності української влади в устах Володимира Путіна, це взагалі, знаєте, певна іронія і цинізм, тому що ми пам'ятаємо, як Володимир Путін умовною Санта-Барбарою міняв і владу, чергував, тасував щось і в підсумку знову опинявся перед владною коритом, то потім продовжував через Конституцію ще раз свої повноваження на два терміни. Тобто тут, знаєте, набагато більше питань до легітимності самого Володимира Путіна і російської влади, і російського режиму, ніж до питань до легітимності, власне, нашої влади і нашого режиму.
Ну так, але таке питання про легітимність чи нелегітимність Путіна Трамп, на жаль, не ставить, а його витягнув у, як то кажуть, цивілізований світ із ізоляції міжнародної, яку добивалася Україна впродовж цих 3 років повномасштабної війни. Пане Микола, дуже дякую за коментар. Ви дуже оптимістично налаштовані. Ну, <laughs> я розумію, що різні думки.
Якщо дозволите, я ще одну думку донесу на хвилину.
Угу. Угу.
Знаєте, я завжди кажу, що Росія намагається будь-який навіть напівуспіх або і неуспіх подати як шалену перемогу. І в даному випадку те, що Росія доволі стримано коментує оці, скажімо, розмови Путіна і Трампа, можливі перемовини і так далі. Ну, давайте говорити відверто, вона інколи речі набагато менш сприятливі для Росії, ну, скажімо, подавала набагато більш оптимістично. Зараз вона це робить доволі стримано. Я думаю, що це є, напевно, найкращим свідченням того, що не все так однозначно, не все так добре у тій розмові, яка відбулася між Путіном і Трампом, не все так добре в перспективах. Я думаю, що Путін, можливо, розуміє, що ну, його ультиматуми і там бажання поставити капітуляційні умови для України не будуть сприйняті. І тому, ну, десь оця стриманість є, напевно, найкращим свідченням того, що, ну, не все так безнадійно для України, не все так добре для Путіна. І на такій ноті я пробую завершити наш ефір.
Дякуємо, дякуємо. Не все так безнадійно.
Дякуємо вам.
Політолог Микола Бучин в ефірі програми «По мануфактурі». Ми дякуємо, тихого та спокійного вечора.